Так, ну і ще одна новина із Сполучених Штатів. Держдепартамент США згадав про український телемарафон у своєму звіті про права людини. Державний департамент Сполучених Штатів у своєму звіті про дотримання прав людини у світі в розділі про Україну згадав телемарафон. Згідно із звітом, в Україні в двадцять третьому році спостерігалися випадки порушення права на свободу слова. Конституція і закон передбачають свободу вираження поглядів, в тому числі для преси і інших ЗМІ, але влада не завжди поважала ці права. Президент Зеленський підписав указ про введення воєнного стану в лютому дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що дозволило подальше обмеження ЗМІ і свободи, свободи медіа. Наприклад, національний телемарафон, ротаційна платформа каналів, які дотримуються урядової лінії повідомлень про війну, забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами у прайм-тайм. Більше того, деякі ЗМІ повідомили про відсторонення від вигідних контрактів на мовлення і тиск з боку Офісу президента ще навесні дві тисячі двадцять другого року, йдеться у звіті. У Держдепартаменті заявили також, що уряд України забороняв, блокував або накладав санкції на ЗМІ і окремих журналістів, які вважалися загрозою національній безпеці або які висловлювали позицію, що, на думку влади, підривала суверенітет і територіальну цілісність країни. Деякі спікери, які критикували уряд, також були занесені до чорного списку урядових програм новин. Журналісти-розслідувачі, які критикували уряд, інколи ставали мішенню негативних кампаній у соціальних мережах, інколи через дружні до уряду канали. Інші практики продовжували впливати на свободу ЗМІ, включаючи самоцензуру, йдеться у звіті. Поки що влада України повідомлення не коментувала, але з нами на зв'язку є народний депутат України, голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Ярослав Юрчишин є з нами на зв'язку? Так, е, так. І ми, ми поговоримо про те, як нам реагувати на цей звіт і про що, про що, власне, йдеться, які можуть бути наслідки. Так, е, пане Ярославе, пане Ярославе, слава Україні!
Так. Героям слава.
Неочікуваний такий, знаєте, от новина на фоні підписання документу.
Цілком очікувано.
Очікуване?
Саме так.
Так, ви знали, що такий звіт готується державним, е, Держдепартаментом, так, США?
Це було питання часу.
Угу.
Насправді, на жаль, Україна вкотре не втратила можливості втратити можливості, не виправила ті негаразди в інформаційній політиці, які, ну, цілком є логічними, от, і цілком потребуватимуть виправлення. Питання, чи це ми зробимо самостійно, чи нам на це почнуть звертати увагу.
А справа в тому, і цього немає в звіті, так, наша стаття тридцять четверта Конституції передбачає, що може бути обмежена свобода слова в умовах воєнного стану. От, але, знову ж таки, цілком аргументовано і пояснено, і зрозуміло. Тобто, чому не було ніяких застережень стосовно єдиного марафону, а, і навіть не обговорювалось вимкнення доступу до ефірного мовлення окремих каналів. Тут мова йде в першу чергу про прямий, п'ятий та еспресо, хоча, в принципі, широке трактування дозволяє читати ще питання, чи, можливо, там є і застереження стосовно російських телеканалів, але заспокою, ні, не йде, про них не йдеться. А, якщо би це було пояснено, аргументовано, єдиний марафон виконував свої функції як єдиного верифікованого джерела інформації, надавав рівний доступ представникам влади, опозиції, різним експертам, які хвалять уряд, які критикують уряд, які підтримують політику уряду, яку і Офісу президента, питань би не було, бо це наша внутрішня справа, як ми організовуємо наше інформаційне поле. Але оскільки ми потребуємо міжнародної допомоги, оскільки ми є воюючою демократією проти тоталітаризму, будь-які викривлення в сфері свободи слова неприпустимі, особливо якщо ми над ними не працюємо. Ну, тобто, якби там зараз тривала відкрита дискусія з залученнями незалежних експертів про те, як нам зробити марафон більш збалансованим, як допустити до ефірного мовлення всіх, до кого немає аргументованих застережень з питань безпеки та оборони, навряд чи б був би цей звіт. Поки що цей звіт є фіксацією позиції, він ні на що критично не впливає. Ну, окрім того, що його вже розтискала на цитати російська пропаганда і чітко розповідає, що, ну, тобто країна, в якої в принципі нема свободи слова, а, критикує застереження, які є, хоча в цьому ж самому звіті зазначено, що суттєвих обмежень для висвітлення своєї позиції в Україні немає. Тобто ті, хто хочуть висловити свою позицію, мають для цього всі можливості, як в персональному, так і в організованому плані, бо, ну, там, те, як в нас критикують <laughs> влади, владу анонімні телеграм-канали, не тільки владу, от, зрештою, навіть там своїх а, нібито колег по сектору, бо навряд чи можна назвати анонімні телеграм-канали е, рівними учасниками медіаринку, та? От, то багато і демократичних країн можуть в цьому плані позаздрити. Але те, що нам треба буде точно на що буде реагувати, інакше воно стане умовою надання наступної допомоги.
От яка, яка має бути реакція, яка може бути реакція на оцей звіт, і чи повернеться влада, парламент, уряд до питання телемарафону?
Перше, це,
Е, закрити телемарафон?
ну, дивіться, ми як комітет Ми, як комітет, активно спілкуємося з всіма органами влади, Нацкомтелерадіо, урядом, Офісом президента про те, що в єдиному марафоні треба суттєво міняти підхід.
Не...
А найпростішим <laughs> рішенням туди було би запросити там опозиційні канали, критика піднялася, неприємно, але демократично, і одразу відповіли на два застереження, які висловив Державний департамент, моментально. Чи буде це рішення зроблено? Ні, не буде. А, ну, бо для цього, як мінімум, треба поводитись по-дорослому, не боятися критики. А, сумніваюся, тому а, другий момент – це, в принципі, теж рішення – це розпустити єдиний марафон і дозволити всім мовити як до лютого двадцять другого року. А, знову ж таки, тут кілька є питань, на яких у нас немає відповіді. А, виносимо за дужки комфортність для влади, так, тобто, звісно, для них це мотив, але для нас, як для суспільства, виникає два питання. Перше, якими механізмами ми будемо боротися з російською пропагандою в ефірах телеканалів? Бо ми пам'ятаємо стан, який був до лютого двадцять другого року, не лише на заборонених телеканалах Медведчука можна було почути в тій чи іншій формі російський наратив. Механізми не змінилися, ми нічого нового в цьому напрямку не придумали. Знову ж таки, питання. Далі олігархічний вплив. Чи ми бачили систему власності каналів, які зараз мовлять в єдиному марафоні, чи навіть ті, які не мовлять в єдиному марафоні, чи немає за ними тих людей, яких в нас прийнято називати олігархами? Тобто, чи втратив вплив Ігор Коломойський на один плюс один? У мене великі сумніви. Тому що ті люди, які офіційно записані власниками каналу, не показали фінансову спроможність утримувати таку величезну машину з величезною кількістю людей, яким треба платити заробітні плати, от, за відсутності рекламного ринку по факту. Так? Тобто, як ми будемо боротися з поверненням впливів олігархів? Теж питання відкрите. А, підняття рівня збалансованості. Найлегшим варіантом віддати слот єдиного марафону національному мовнику, чітко сказати, що дивіться, наше суспільне має великий рівень довіри, має великий рівень збалансованості, і ми, як в Швеції, Німеччині, в інших країнах, ми радимо для факт-чекінгу використовувати ці ресурси. Плюс там список білих медіа, які поширюють медіа-експерти. А іншим дозволити мовити так, як мовиться, звісно, контролюючи те, чи немає чогось, що порушує наше кримінальне законодавство, наприклад, закликів до тероризму чи глорифікації країни-агресора. Ну, знову ж таки, це випустити інформаційне поле з-під контролю.
Угу.
А, І тут як виклики, так і можливості. Нас точно не будуть критикувати, але відчуття про те, що ми не повністю розуміємо, як формується інформаційна політика, ну, в, у влади точно буде присутнє.
Угу.
Найгірше – це не відреагувати на цей поки що м'який натяк.
От власне.
І це найбільш ймовірний сценарій.
Так.
От, за його умови, за його розвитку, ну так, зараз ми там отримуємо допомогу від Сполучених Штатів. Але питання фінансової і збройної допомоги стане дуже і дуже швидко. І тут ми можемо вже отримувати не таку натяк і рекомендацію, та не там цитату в звіті про дотримання прав і свобод, а конкретну вимогу, наприклад, там, Міжнародного валютного фонду. Та? Забезпечити збалансованість інформаційної політики, демократичність принципів формування інформаційного поля.
Угу.
Вперед. Не буде рішення, там, не буде там якоїсь підтримки. І ми розуміємо, що можна або поводитись як там студент другого там річник, та, от, поки та, в заліковці не зарах не поставили, доти, в принципі, не напрягаємося. Можна по-дорослому взяти і зараз на відкритому майданчику вирішити так, як ми реформуємо до кінця року, так, бо якби бюджет є до кінця року, так, от, наше ефірне мовлення, як ми вирішуємо питання м- каналів, які не допущені до ефірного мовлення. Ну, і тут потрібна дуже здорова і доросла розмова, от, чи на базі Міністерства інформаційної політики, культури та інформаційної політики.
Ця доросла розмова серйозна повинна була ще бути позавчора, позапозавчора, тому що коли ми дивилися рейтинг телемарафону і довіру до рейтингу, це перше, а ну а зараз такий от серйозний предмет для е, серйозної дорослої розмови – це оцей звіт. Ну, ми, ми все рівно, ми, ми все рівно маємо на це звертати увагу.